Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і знову наша карта дня. І я не буду довго затримуватися. Сподіваюся, ви всі живі, мої любі, здорові, і у вас усе, усе прекрасно. Ну, звичайно, за обставинами у нас війна, тому я все розумію. Інколи, інколи не хочеться жити те, що ми бачимо, що відбувається. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, що чекає на вас сьогодні? Дивіться, тиждень починається, і у вас, в принципі, понеділок вже починається з такого, знаєте, розслабухи. Накінець-то розслабилися, накінець-то а, нічого не, не, нікуди тікати не треба, нічим не треба. Якось, ви знаєте, рівномірність. А, можливо, у вас буде відчуття, що все, час зупинився, нічого не рухається, якось так скучновато стало. Але, повірте мені, у цьому стані у вас іде процес набирання сил. Хтось, можливо, після хвороби почне виздоравлювати. Це і виздоровлювальний процес, загоювання ран. Ран можуть бути і сердечні, рани можуть бути і тілесні. Тобто нежить була або ще щось. Це, в принципі, дуже хороша карта і порада. Наберіться терпіння, будь-в якому випадку. Карта номер два. Сьогодні теж спокійний день, рівномірний, а можливо, якісь прибутки. Ви знаєте, оточення у вас таке стабільне, ніяких емоцій, все, в принципі, все прекрасно, мої дорогенькі. У вас задоволення від того, що ви добилися, чого ви досягли, ваші успіхи, але все рівно чогось вам ще не вистачає. Можливо, спілкування, можливо, коханої людини біля вас, можливо, ваші діточки вже розлетілися хто куди, і ви наразі одинока людина. Але я так скажу, порада цієї карти – шукайте далі, далі свого щастя, ви його знайдете, тому що у вас неповне щастя. Якось так, ви сьогодні це дуже добре відчуєте. Якісь прибутки можуть бути, якісь подарунки сьогодні можуть бути. Дуже хороший день, світлий день. Карта номер три. І тут у нас е, якісь шанси. Мої дорогенькі, єдина порада цієї карти, е, коли приходять шанси якісь, Потрібно руки мати порожніми. Тобто, якщо ви закохані в когось і, наприклад, ну, закохані в когось, так, але вас покинули, наприклад, і ви далі побиваєтесь роки, роки, роки. Є такі випадки. Ось, то у вас руки не зайняті, тобто ваше серце не зайняте. А тут прийде якийсь мужчина, якась жіночка, а ви не зайняті, бо ви ще думаєте про ту людину, яка вам розбила серце або ще щось, розумієте? А тут може бути ще інше. Наприклад, якісь пропозиції до роботи, якісь премії, якісь подарунки. Ви знаєте, шанси, вони не стоять перед вашими дверима і не вибивають чічітки, як то кажуть. Так? Бачите, що шанс є, його треба ще побачити, його треба ще вміти побачити. Тому будьте сьогодні, як то кажуть, предельно уважні, тому що ці шанси можете пропустити. І так, і наша веселкова таро енергії не дня, а е, надія на майбутнє для України. Дивіться, повний вперед до перемоги. Ми під захистом вищих сил, ми під захистом Заходу. Ось, нам допомагають. Правда, у нас шлях не такий легкий, тому що е, спочатку, як то кажуть, треба знайти ще себе. Україна – кожний з нас. Е, Україна це є, складається з, з кожного українця. І немає значення, де ви зараз наразі. У вас серце б'ється Україною, тобто жовто-блакитний або синьо-жовтий, так? Ось, ми всі переживаємо зараз за перемогу. І перемога буде за нами, мої дорогенькі. Просто цей шлях, як би то сказати, він нелегкий, тому що, щоб знайти себе, це найважче. Повірте мені, себе знайти найважче. А люди шукають себе, Бог знає де, а не в собі. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і гарного початку вам тижня. На все добре, мої любі.